І знову я з вами, дорогенькі мої. Здрастуйте, здрастуйте. Скучили за своїм домовичком. Нині я знову розповідатиму різні казочки короткі й довгі, веселі і не дуже. А зараз вам казка про те, хлопчик та золоті ляльки. Колись давно, давно був собі один падишах. І надумав він випробувати мудрість падишаха сусідньої з ним держави. Для цього велів падишах своїм майстрам ювелірам зробити з золота три однакових ляльки і послав їх з гінцем падишаху сусіду. Гінцеві ж так наказав Ляльки ці мають однакову форму, вагу й розміри, але вартість їх різна. Одна з них дуже дешева, друга дорожча, а третя найдорожча. Хай відповість Падишах, у чому тут таємниця. Падишах уважно розглянув ті ляльки, що прислали йому. Вертів і так і сяк. Та, хоч як вдивлявся він у кожну ляльку, різниці між ними не бачив. Розпитував візирів, аксакалів Найдосвідченіших своїх майстрів, але й вони всі зійшлися на одному ляльки між собою нічим не відрізняються. Тим часом слава про дивні ляльки котилася далі і далі. У старого й малого тільки й мови було, що про ті ляльки Почув про них сирота хлопчина. Який ненароком наступив на чотки мули, і зате давно вже сидів у підземеллі. Якось хлопчик цей каже сторожі, якби мені показали ті ляльки, я б знайшов різницю між ними. А зате небагато прошу, хай мене випустять з підземелля. Сторожа про все донесла падишахові, привели хлопчину в палати, показали йому ляльки. Хлопчик, уважно придивившись, помітив у них у вухах дірочки. Взяв тоді він тоненьку дротинку і обережно просунув її у вухо першої ляльки. Дротинка виткнулась у неї з рота. Взяв тоді хлопчик другу ляльку і просунув у вухо дротинку. Вона виткнулася з іншого вуха. А у третьої ляльки дротинка застрягла. У вусі. Усі присутні були цим дуже здивовані. Тоді хлопчина й каже Вельмишановний шановний падишахо, ляльки подібні до людей, то й цінити їх треба, як цінять людину. Перша лялька нагадує базікала язикату, пусту, ненадійну людину. То й ціна такій ляльці, ламаний гріш. Друга лялька мені нагадувала неслуха, неуважно пихату і вперту людину. Ні доброго слова, ні мудрої ради людина така не послухає. А третя лялька нагадує мудру людину, вдумливу, небагатослівну. Такій людині нема ціни, тож ця лялька з усіх найдорожча. З такою розгадкою таємниці ляльок погодилися всі присутні. Хлопчика похвалили за розум і одразу ж послали відповідь хитрому падишахові. А мудрий хлопчик-сирота став візиром у свого падишаха.